Запобіжний захід обирали в Кіровському суді Кропивницького. Підозрюваний 37-річний місцевий житель. Він заборонив показувати його обличчя, вказувати прізвище та ім'я. За версією слідства, чоловік вимагав 60 тисяч гривень за допомогу в отриманні довідки про відстрочку від мобілізації на рік, розповіла прокурорка Світлана Стрижеус.
14.01.2025 року підозрюваного було затримано під час отримання неправомірної вигоди в сумі 30 тисяч гривень.
Прокурорка просила суд обрати запобіжний захід тримання під вартою на 60 днів або заставу 242 тисячі гривень. Вважає є ризики, що підозрюваний може переховуватись, впливати на свідків у справі або може знищити докази.
Хочу навести приклад, що під час затримання обвинувачений з метою приховати, знищити дані, які містяться в його мобільному телефоні, розбив свій мобільний телефон, тобто знищив <clears throat> докази, які на ньому містилися.
Підозрюваний сказав, що не згоден з версією слідства.
Прочитавши клопотання, там я не згоден з тим, що я використовував про батька як діюч, засіб тиску на когось, тому що він не працював, на момент, коли це скоювалося, він не працював в ТЦК, як вказано у справі.
Просив м'якший запобіжний захід.
Для моєї родини це надто великі гроші. Я розумію те, що я скоїв, я розумію, що це дурниця, я дуже жалкую про скоєне. І внести моїй родині, я працюю на мінімальну зарплату, батько мій військовий, який інвалід, отримує тільки пенсію там, до 10 тисяч гривень. Мати в мене з невиліковним, вона зовсім не працює, ми не живемо багато, ми не середнього, ми нижче середнього рівня.
Захисниця Вікторія Завгородня зазначила, що впливати на рішення щодо відстрочки від мобілізації через батька підозрюваний не міг, так як його батько не працює в територіальному центрі комплектування з липня 2024 року.
Підозра є дещо незрозумілою, як для, ще раз наголошую, як для сторони захисту, так і для мого обвинуваченого. Тому, враховуючи ці всі моменти, на сьогоднішній день просимо обрати запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою. Він може перебувати під домашнім арештом.
Зазначають про те, що з липня місяця батько не працює. Тобто особа, на яку необхідно було здійснити вплив, в ТЦК не працює. Вам про це відомо?
Мені стало відомо перед засіданням.
Ви не перевіряли цю інформацію.
Не перевіряю.
Ви взяли цю інформацію лише з декларації за минулий рік.
Так. За 2024 рік.
Ну, є довідка, є наказ.
Суддя ухвалив рішення про цілодобовий домашній арешт на 60 днів із засобом електронного контролю.
Суд задовільнив наше прохання, застосував цілодобовий домашній арешт. На сьогоднішній день ми задоволені. Далі будемо приймати в слідчих діях участь.
Зараз це питання буде вирішуватися, чи оскаржувати.
Був момент от з тим, що його тато працював у ТЦК, але виявилося, що він не працював.
Він потерпілому розповідав, що зможе вирішити це питання. Потерпілий розумів, що вказане питання може бути вирішене лише залучивши співробітників ТЦК, враховуючи, що ці штрих-коди, які прикріплюються до військових документів, вони прикріплюються лише в органах територіальних органів комплектування. Він обіцяв, що він вирішить питання щодо відстрочки потерпілого від мобілізації на строк на один рік.
Зі слів прокурорки, на оскарження рішення мають 5 днів. Якщо провину підозрюваного доведуть, йому загрожує від 3 до 8 років ув'язнення. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.